Якщо ви пересідаєте з мотоцикла на коня.
З консерви на якийсь нормальний транспорт.
Да.
<laughs> Якщо ви думаєте пересідати з автомобіля на мотоцикл, чи вже це зробили нещодавно, то цей випуск буде саме для вас.
Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити це ніжно, безпечно і не наражати себе на пригоди, тому що самовпевненість досвіда їзди на автомобілі може стати вам на заваді. Слухай, я зустрічав купу людей, які, проїздивши на автомобілі там 10 років, 15 років, думають, що на мотоциклі сісти і поїхати це ж набагато легше. Там 4 колеси, тут 2 колеси, сів да поїхав, це ж 2 рази легше, правильно?
Так, два колеса в два рази легше, все вірно. <laughs> Абсолютна більшість мотоциклістів на наших дорогах – це саме автомобілісти, які в один момент пересіли з автомобіля на мотоцикл. Але коли ти починаєш їздити на мотоциклі, це зовсім інший світ, зовсім інший досвід. І інколи твій досвід автомобіліста може навіть заважати.
Та ладно, як це досвід може заважати?
Не сам досвід, а твої звички.
Ага. Ну, мені здається, що важко на мотоциклі їхати, як той водій маршрутки з кофійком, приймати дрібні гроші і ще покурювати в форточку.
Ну так, зазвичай пасажири гроші не передають.
Якщо ваші пасажири на мотоциклі не передають гроші, поговоріть з ними, вони теж мають платити за проїзд. Добре, давай спробуємо пройтись по тим звичкам, які можуть бути небезпечними для мотоцикліста.
Ну, наприклад, автомобілісти після отримання прав відразу їдуть в місто і починають потрошку їздити. І потроху набирають досвіду.
В лівій полосі, я знаю.
Так. На мотоциклах одразу в місті дуже небезпечно їздити. Слід більше часу тренуватися на якомусь майданчику, тренувати гальмування, повороти, всі ці речі, про які ми розказуємо на нашому каналі.
Слухай, я згодний, тому що я себе дуже некомфортно почував, і я тренувався біля кладовища. Просто там була гарна площадка. І мені здається, що важливо нагадати людям, що тренуватись треба більше, ніж 10 занять в мотошколі.
Так, ці 10 занять – це база. База, на якій хоч якось вас можна випустити на дорогу. Але якщо ви хочете їздити довго і без пригод, то краще потренуватися трохи довше.
А як ти сам вчився зразу після мотошколи?
Ну, по-перше, я не вчився в мотошколі, як не дивно.
Опа. В нас інструктор без диплому.
Да, тоді мотошкола була не обов'язкова, і я її пропустив. І після отримання прав я поїхав в місто, хоча мені було реально некомфортно. Але тоді ніхто мені не сказав, повчись трошки на майданчику краще, а потім виїжджай. Тобто я повторив загальну помилку майже у всіх новачків.
Ну, це ж часи, коли не було ні Ютуба, ні інтернету, ні там чого там лошаді їздили, ні, не настільки.
Так, десь так було.
Але добре, що у вас є канал, наш канал, і ви можете подивитись і не робити цю помилку.
Але слід пам'ятати, що є відмінності у правилах дорожнього руху саме для мотоциклів.
Угу. Я про це узнав завдяки нашому попередньому випуску про 80 км на годину за містом. І я зрозумів, що реально, коли я здавав на категорію А, мене не питали взагалі теорію здавати. І я якби і не дивився туди. І зараз я зрозумів, що ну реально я не знаю цих відмінностей всіх.
Так, не ти єдиний. Майже усі автомобілісти, які отримують категорію А, не перечитують правила і не пам'ятають ці специфічні пункти для мотоцикла.
Угу. Давай пройдемось по ним.
Добре.
Я знаю тепер про 80 км на годину за містом.
Не тільки за містом, а усюди взагалі. Будь то автобан, усюди.
Що ще?
60 км на годину для мопедів.
Ого. Ну так, взяв мопед на 700 кубів, а розігнатись не можеш нормально.
Да, є така проблема.
Добре. Що ще?
Ще цікавий пункт про дітей. Не можна возити дітей пасажирам, якщо вони ще не досягли 1,5 метри росту.
А якщо в тебе китайський мотоцикл, маленький такий, невисокий?
Навіть на ньому не можна. І обов'язково треба, щоб і водій, і пасажир були в мотошоломах, не тільки водій.
До речі, я просерчив цю тему, і це знижує ризик фатального випадка в ДТП від 37 до 52%. Тобто це дуже багато. На автомобілі треба мати там аптечку, вогнегасник. От в мене є великий кофр, а якщо в людини якийсь спорт, от як такі, які стоять тут, що робити?
Насправді нема такого правила, що треба мати аптечку і вогнегасник на мотоциклі. Тобто їх можна не мати, бо для цього банально немає місця на мотоциклі.
Ага. Ну, а що ще?
Декілька місяців тому прийняли нове правило, що можна їздити по автобусній полосі мотоциклом. Yes. Так, але треба бути обережним і не зловживати цим. Бути дуже уважним, бо вже декілька знайомих потрапили в ДТП.
Мене підрізали там, тому що є люди, якщо в них там BMW, то вони так повертають через полосу.
Просто люди чекають там автобуса, а не тебе там маленького. Окрім одного виключення, якщо у вас мотоцикл з коляскою чи з боковим причіпом, якщо бути точним, то не можна виїжджати.
Якщо такі, як з автоматом Другої світової, знаєте, такі ту-ту-ту-ту-ту.
З антидронним кулеметом можна.
Можна, да? Ну, а є якісь знаки, які прям тільки для мотоциклістів?
Так, є, і багато автомобілістів про них навіть не усвідомлює, ніколи їх не помічали.
Особливо в головних вулицях кожного міста. Я не знаю чому, але на головній вулиці кожного міста майже завжди в СССР висів знак «Проїзд мотоциклом заборонено». В Києві цей знак зняли тільки декілька років тому.
Угу.
Вся ця мотогромада Києва билася десятки років, щоб його прибрали, бо де-факто мотоциклам було заборонено їздити по Хрещатику.
Цікаво чому.
Зараз цього знаку нема, але він залишився в багатьох інших містах, селах.
Нас не люблять.
Звертай увагу, особливо в центрі незнайомих тобі міст. Цей знак може висіти, і там за кутком поліція може тебе прийняти.
Ого, ого. Якщо дожене, звісно. <laughs>
Вчорашні автомобілісти продовжують гальмувати на мотоциклах так само, як на автомобілях.
Ага, що ти маєш на увазі?
Ну, наприклад, витискати відразу всі гальма, якби тапок в пол.
Ага, да, є таке.
На мотоциклах це не проходить, не можна в будь-якій ситуації відразу всі гальма натискати.
Ну, слухай, якщо є АБС, то в принципі можна.
АБС не завжди панацея. На мотоциклах, особливо в поворотах, не завжди АБС рятує тебе.
Треба тренуватись. Знову ж таки, треба тренувати.
Так, ми зробили цілий випуск про гальмування, як гальмувати передніми гальмами, задніми гальмами. Тобто це все складно і не так легко, як на автомобілі. Я б сказав би, що є два типи людей, які бояться гальмувати на мотоциклі, і вони погано гальмують. І ті, що не бояться, але через це вони часто падають.
Я після того, як впав, я поресерчив цю тему, і я знаю, що гальмують на автомобілях десь від 4 до 12 метрів на секунду в квадраті, це сповільнення, так назване. Для мотоцикла це десь там теж 6-7, там от всерединці. Але я так розумію, що коли ти тільки сів на мотоцикл, ти ще не вмієш гальмувати, ти гальмуєш набагато повільніше.
Так, якщо ти не вмієш гальмувати, то в тебе не вийде реально дуже швидко загальмувати.
Угу. Це проблема. Треба вчитись гальмувати. В нас є там купа випусків. Ну, дивіться, робіть це. Я якось їхав тут по мосту, і якийсь чувак вирішив там мене притерти трошки. І я вирішив його повчити, прям як на машині. І десь там, коли я так розігнався, щоб його догнати, я потім зрозумів, що за на що я це роблю. І якщо він догонить мене, це буде останнє, що я буду пам'ятати.
Ніякого вчительства не повинно бути на мотоциклах, бо на мотоциклі вам все рівно, куди у вас врізається. Спереду, збоку, ззаду, у вас буде однаково неприємно. Коли ви їдете на мотоциклі, у вас не має бути жодної думки про те, що ви можете потрапити в якесь ДТП. Ви повинні оминати це як тільки можете.
У машині ви можете, окей, хтось мене там трошки там підріже, щось там бампер поцарапає, це окей. Це не трагедія. На мотоциклі навіть найменше падіння може бути дуже-дуже неприємним або навіть смертельним.
Так, я знаю це. Я знаю це. Ну, не про смертельне. Якщо хочете побачити, як люди падають з мотоциклів, в нас про це теж є випуск.
Так. Дуже важливо зрозуміти різницю цих ідеологій. Коли ви їдете на машині, ви допускаєте якусь вирогідність ДТП. Коли ви їдете на мотоциклі, ви не повинні цього допускати. Немає значення, хто правий, хто винуватий. Не треба мислити цими категоріями. Вам все рівно, хто правий, хто винуватий на мотоциклі. В першу чергу треба думати про своє життя і здоров'я. А хто там правий, хто винуватий, це вже питання другорядне на мотоциклі.
Угу.
Тому гра там вчителя на мотоциклі – це повне безглуздя.
Повне безглуздя. Згодний. Згодний. Але ж я був такий злий, такий злий. Ух! Отже, підсумовуючи все сказане, я думаю, що досвід водіння будь-якого транспорту, він позитивний. Але все ж таки треба звернути увагу на деякі речі, щоб не попасти просто у халепу.
Так, згоден.
Добре, дякую, що дивились.
До побачення.